Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, жителі міста Сокиряни та сокирянці, жителі Сокирянщини. Сьогодні військовий час, звертаюсь коротко по військовому, звертаюсь до пани Оксанівни Бабій, заступника голови Сокирянської громади пана Василя Козика. Пана, пані Оксана Іванівна Бабій відповідає за місто Сокиряни. Пані Оксана Іванівна, Оксана Іванівна Бабій, є таке поняття, як безпека міста та контроль безпеки над містом. Читав вашу програму «Безпеку міста Сокиряни», як, про яку трубили всі засоби масової інформації, про камери, про міфічних людей, які будуть щось контролювати. Ви знаєте, мені не хотілося сміятися, мені хотілося плакати. Я вам покажу реальну безпеку міста Сокиряни. Пані Оксана Іванівна Бабій. Подивіться. Три з половиною хвилини від вашого місця роботи. Виходите з кабінету і три з половиною хвилини йдете. Я можу вас провести. Ні, це не звичайне звалище сміття. Сюди невідомі вилили велику кількість сильнодіючої кислоти. Запах був такий, що рвало людям легені на буквально трьох вулицях, які оточують, які поблизу цього сміттєзвалища. Питання одне. За три з половиною ходьби від вашого кабінету невідомі люди виливають сильно діючу кислоту. Питання, хто це зробив? Далі, в листопаді місяці минулому, на одній з центральних вулиць міста Сокиряни, на центральній вулиці, де катається дуже багато автомобілів з людьми, які повинні би щось робити, вкрали два кілометри кабелю Укртелекому. Вкрали два кілометри, підкреслюю, це військовий стан, військовий час. Хто вкрав? Диверсанти, кримінал, та Бог його знає. Знову невідомі. Знову невідомі рубають дерева в центрі міста Сокиряни. Величезні дерева вирубують спокійно, і ніхто на це не звертає уваги. Знову невідомі викопують землю в місті Сокиряни. От захотіли, викопали з землі, глини, піску. Захотіли, розібрали десь щось, якусь споруду з каміння. Хто це робить? Знову невідомі. Місто Сокиряни, як кажуть на жаргоні, злітає з катушок. Закону в ньому, в ньому взагалі немає. Кримінал, місцеві бандоси. Ну, я не знаю, може і проросійська агентура роблять в місті, що хотять. Місто стає безконтрольним, в ньому можна зробити, що тобі душа забажає. Кримінального, незаконного.
У мене питання, Оксана Іванівна, ви скажете, чому не до правоохоронців, а чому до мене? Звертався я до правоохоронців. Звертався, десять тисяч разів звертався. Даю предметні заяви. Але ви, пана Оксана Іванівна, хоч жінка, але в військовий час відповідаєте за місто. Ви несете відповідальність. Беріть, Оксана Іванівна, виходьте з кабінету, беріть офіцерів поліції наших шановних громади, радьтесь з правоохоронцями, виходьте на вулиці, патрулюйте, говоріть з людьми і забезпечуйте охорону та безпеку нашого міста, відробляючи свою немаленьку зарплатню. Якщо потрібно, ну я це десять тисяч раз кажу, я старий та хворий, віці під шістдесят років, без малого хвостика. Готовий вам безкоштовно, молодим, здоровим ага, хлопцям допомогти. Безкоштовно буду ходити ночами і ловити злодіїв, кримінал, проросійських бойків та агентуру. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець з безпредельного міста Сокиряни в Чернівецькій області.